Сьогоднішнім святим днем і з днем пам'яті трьох святителів Василія Великого, Григорія Богослова та Іоанна Златоустого. Сьогодні Свята Православна Церква молитовно вшановує їхню світлу пам'ять за ті їхні труди догматичні і богословські, які вони склали протягом свого життя. І ми з вами знаємо, що після Різдва Христового звершується пам'ять Василія Великого, Григорія Богослова і Іоанна Златоустого окремого, але вже 30 січня звершується пам'ять їхня разом. А чому так сталося? Сталося це тому, що в той час вони жили у IV віці, і було дуже багато особистих їхніх шанувальників, які казали, от Григорій Богослов, він більше зробив, і прихильники Іоанна Златоуста казали, він більше, а шанувальники Василія Великого казали, що він більше. І тоді вони, ці три святителя, одного разу явилися святителю Іоанну і сказали йому, щоб він встановив свято один день всіх їх трьох, бо вони всі перед Богом є рівні. Тому і от сьогодні саме тому ми вшановуємо їхню світлу пам'ять, їх трьох святителів, які створили божественну літургію, написали, і догматичні богословські труди, і навіть по сьогоднішній день в духовних школах нашої церкви ми вивчаємо їхні труди. Тому сьогодні особливе свято для всієї повноти православної церкви, тому нехай ці три святі угодника Божих, в пам'ять яких ми сьогодні прийшли в цей храм молитовно вшанувати, допомагають і нам надалі трудитися на ниві Божій, щоб їхніми молитвами ми розвивалися духовно і цим розвитком ми не тільки себе призводили до єднання з Богом, але щоб і через нас, бачачи наших православних християн,